Вітаю, мої любі розумашки! Сьогодні ми з вами поговоримо, а от про що саме вам підкажуть фото маленької фотографині, яка, гуляючи містом, сфотографувала те, що їй найбільше сподобалося. То що ж зображено на цьому фото? Так, правильно, це гарний одноповерховий будиночок. А зараз пропоную разом назвати частини будинку. Це дах, стіни, вікна, двері, димар, сходи, ганок. Чудово! А ось іще одне фото. Що зображено на ньому? Це теж будинок, який має багато поверхів. Саме тому його називають ще багатоповерхівкою. Назвімо частини цього будинку. Це дах, стіни, вікна, балкони, двері, сходи та під'їзд. Розумнички, а зараз поставте відео на паузу та порівняйте між собою ці будинки. Малята, так що сфотографувала дівчинка? Саме так, будинки. А як інакше ми можемо сказати на будинки? Дім, житло, домівка. Цікаво, а що знаходиться всередині будинків? А всередині будинки розподіляються на кімнати. А які саме, ми зараз дізнаємось. Передпокій. В цій кімнаті роззуваємось та знімаємо верхній одяг. Вітальня. Дивимось телевізор, відпочиваємо, зустрічаємо гостей. Кухня. Готуємо їсти, їмо. Спальня. Відпочиваємо, спимо. Дитяча. Граємось, відпочиваємо, малюємо, спимо. Ванна кімната. Купаємося, умиваємося, чистимо зуби. Ось таке різноманіття кімнат буває в будинках або квартирах. А зараз виконаємо вправу «Домівка розповідає». За допомогою картинок-підказок будемо складати речення. Таким чином розповідати, що ми робимо в кожній кімнаті. У передпокої роззуваємося. У вітальні зустрічаємо гостей.
На кухні готуємо їсти. У передпокої вішаємо верхній одяг. У ванній кімнаті умиваємося. У спальні відпочиваємо. На кухні їмо. У спальні спимо. У ванній кімнаті купаємося. У дитячій граємося. У вітальні дивимося телевізор. У дитячій спимо. У ванній кімнаті чистимо зуби. У вітальні відпочиваємо. У дитячій малюємо. Неперевершено, малята! Наступне завдання для найкреативніших. Намалюйте свій будиночок мрії з різноманітними кімнатами, а малюнки надсилайте своїм вихователям. Бажаю вам творчого натхнення та до нових зустрічей!